Коли є привітання, коли вся церква вітає, то так хочеться, щоб це привітання звучало, не знаєте, так, що ти десь щось ловиш, тебе проповідник вітає, ти щось там десь дивишся, поправляєш і вітаєшся. Бо одного разу мені сказали, що я, коли вітаюсь, не дивлюсь в очі. Я це запам'ятав, думаю, тепер буду дивитися в очі. Може, може та людина хотіла сказати, тепер не так вже дивися, якби нормально. От, а, то, щоб так не було, що ми Бога вітаємо, десь, десь щось десь робимо. Це важливо, коли ми вітаємо разом з церквою, і ми вітаємо. Бо церква буває славить Бога, головне, щоб ми в цьому були е, також присутні. Я зачитаю місце Писання і хотів би деякі думки з, з цього місця Писання лишити, але ключове – це не тема і не тематична проповідь. Це місце Писання і думки звідси, які взяв для себе. Завдання до кожного з присутніх, що ти взяв для себе. Пам'ятаєте, в школі було, читаєш якийсь твір, і звідти щось треба тобі сказати, що ти взяв для себе. Слово Боже – це те, що я маю взяти для себе. Це те, що я маю взяти для себе. І тому текст Писання, який прозвучить, як важливо, щоб ви щось взяли для себе. Про щось задумались для себе, щось використали в своєму житті. Щоб Слово Боже, воно для вас, так знаєте, по-особливому заграло. Свята Євангелія від Матвія, перший розділ з вісімнадцятого вірша. Євангелія від Матвія, перший розділ з вісімнадцятого вірша, в кого є Біблії фізичні, бумажні, відкрийте їх. З електронні дозволяються, але якщо є бумажну, то краще бумажну відкрити. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлись вони, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. І все оце сталося, щоб збулось сказане пророком від Господа, який провіщає. Ось діва в утробі зачне сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «З нами Бог». Як прокинувся ж Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. І не знав він її, аж сина свого первородного, первородженого вона породила, і він дав йому імення Ісус.
Таке місце писання. Нехай воно лишиться в вашій пам'яті, подумайте про нього, і що на Різдво ви для себе взяли. Історія дуже проста. Ми її знаємо, з дитинства хтось знає, хтось не так давно в церкві, але її добре знає. Для людей вона, як коли ти знаєш, то все звично так. Незвично навпаки, коли ти перший раз знаєш, ти розказуєш людям, вони задають таке питання, ти думаєш, так це ж очевидно, що не, не знаєте цього, чи не розумієте, але ось є заручена пара, і е, дівчина, яка має вийти заміж, вона є вагітна. І Йосип, який знає закон, а по закону він має сказати про це, повідомити е, про те, що е, дівчина не дотримала е, тої обітниці, коли вони мали бути одружені певний час, вони мали жити окремо, але зберігатися один до одного. Він знає це. Але чим Йосип унікальний? Тим, що він знає не тільки закон, як треба робити, він розуміє сутність закону. Він розуміє про те, що краще я зроблю не так, як пише закон, краще я зроблю так, як, як людське серце говорить. Він вирішує тайно її просто відпустити. Тобто, щоб він допомагає, щоб вона уникнула покарання. Щоб вона уникнула покарання, він робить висновок її тайком відпустити. І це перша думка, яку я хотів би лишити, що Йосип, він там пізніше, він покоряється, те, що говорить ангел, але він тут відчув, як коли треба щось зробити. Не так, як, знаєте, по-правильному має бути, і, і це так є, але він відчув щось глибше. Отут і зараз краще, щоб я відпустив її. І далі життя буде тривати. Я тайком її відпущу, якось її життя побудується. І ось двадцять п'ятий вірш, двадцять четвертий навіть говорить, що Йосип прокидається. Це він подумав, це його думки. І ну, була ніч, і він прокидається зі сну і зробив так, як йому звелено. Після сну він прокидається і приймає цю дівчину, яка вагітна, як дружину собі. І він також, е- написано, не знав її, аж поки вона породила. І він називає цю дитину народжену Ісус. І ось те, що змінило думки Йосипа. Це не просто з'явився ангел. Я хотів би, щоб те, що з'явився ангел, було частиною того. Ось Йосип думає, таке в його житті сталося, і він вирішує. І ось після того, як йому в сні з'явився ангел, він міняє свої думки.
І чому? Чому він змінив свою думку? Що так сильно вплинуло на Йосипа? Ми знаємо відповідь, і ви знаєте відповідь. Але хотів би, щоб ці слова вас, вас е, десь застряли в серці. Людина, яка думає на повному серйозі, думає, я думаю, що він до цього ще якось йшов. Ось є вагітна та, з якою я маю одружитися. Краще я відпущу. Але ось за одну ніч його думки міняються, він приймає її. І потім, коли народжується дитина, він дає ім'я Ісус. І ось те, що змінило самого Йосипа. У сні йому з'являється ангел Господній і говорить, що ось дівчина, яка завагітніла, це вона завагітніла від Духа Святого. І вона народить сина. І ти навіть цьому сину даси ім'я. І пояснення, яке ім'я буде в цього сина. І це ще відбудеться не просто так, а це відбудеться і як здійснення пророцтва. Пророцтво, яке провіщало про те, що діва породить, е, в утробі зачне і породить сина і назвуть його Еммануїлом. І це пророцтво, воно було сказано Ісаїєю, здається, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш, коли пророцтво воно говорить і близьку перспективу, тоді дійсно про те, що народиться хлопець, і до того, як він подорослішає, стануться такі-такі події. Тобто там десять-дванадцять років є в тебе царю, а потім це станеться. І, і в тому числі це продовжує щось далі, про те, що в майбутньому народиться дитина, яку назвуть Еммануїл, що значить з нами Бог. І ось Йосип, для тебе завдання зрозуміти, не просто народиться дитина, а ти є свідком того зараз в сні, а після того, як ти прокинешся, ти є свідком того, як твориться історія. Я би хотів би, щоб це лишилося у нас. План виконання спасіння – це грандіозний план. Я не знаю, чи ви бачили якісь там ролики, відео, якісь, може, фільми замудренних схем якісь. Як щось зробити, як побудувати, як щось зробити. Тут історія того, як люди, вони спасуться. І ось, Йосип, ти є свідком цього. От ти прямо тут і зараз, ти доторкаєшся до того, що людство, план спасіння людства. Те, що провіщено було ще дуже давно, не просто сто років, тисячі років назад, коли було провіщено людям, які не до кінця розуміли, що ж відбувається. Що ж відбувається? Ти зараз є свідком того, що ти можеш бачити і розуміти більше того, ніж через кого ці слова були е, сказані. Бог через пророків говорив, і пророки це говорили. Я не знаю, чи вони до кінця усвідомлювали, точніше думаю, що не до кінця усвідомлювали, що вони самі говорять. І ось Йосип в тебе зараз є можливість зрозуміти те, що не зрозуміли самі люди. Тобі зрозуміти те, що Більше зрозуміти те, що говорили люди і не розуміли. У вас таке було, що людина говорить, а ви розумієте більше, ніж та людина, яка це говорить? Ну, ні, рідко коли таке буває. А тут така ситуація, пророки пророкували, і в тебе, Йосип, зараз є можливість більш усвідомо побачити те, що відбувається. І ось приходить розуміння того, який план спасіння. Я би хотів оцю думку першу лишити для нас про усвідомлення спасіння. Про те, наскільки ми це усвідомлюємо, наскільки ми цим живемо і звідси щось беремо, черпаємо. Ось в неділю я говорив з людиною, є така е, локальна мережа для того, щоб там звук передавався, Данте. І оця людина каже, це така крута річ, ми її небагато використовуємо. Вона вже є, в нашій церкві, до речі, є. І він каже, вона вже є, але ми не повністю використовуємо її можливості. Не, у вас було таке, що у вас є якесь бажання і вам щось заважає? Ну, якісь, а тут не так. Тут так багато всього є, і заважає цьому здійснитися мій розум, чи мої розуміння, чи час, чи того. Я не все використовую. Оця ситуація про спасіння така, коли щось надзвичайно масштабне, і моє завдання поглиблюватися в це, самому собі брати, усвідомлювати. І те, що пророкували, щоб воно в нашому серці приносило розуміння. І ось, дитину вродить сина, дівчина, вродить сина, ти ж даси ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Цю думку я хотів би лишити. Коли ми говоримо такими словами про всіх, всіх спасе, це діє на тебе, але так не сильно. Але коли це особистісно, я би хотів би, щоб ця думка прозвучала до вас. До мене вона прозвучала, коли я готував цю проповідь. Він прийшов спасти тебе, Андрій, від твоїх гріхів, від твоїх проблем, в яких ти сам закарабкався, в яких ти не знаєш сам, як розправитися. Він прийшов тебе звідси визволити. А я думав, як це показати яскраво. І потім я згадав, що є багато таких моментів, коли тварини чи звірі, вони страждають від е, життєдіяльності людей. Можливо, ви бачили, там десь черепаха заплуталась. Я бачу таку картинку, хотів її знайти, але не зміг знайти. Коли ведмідь маленький, він в шину заліз і звідти вилізти не може. І потім його спасали. І, але знайшов таку історію. Ось ведмідь, який якось заліз в ту банку і е, злякався, можливо, і вибратися з неї не може. Питання, чи ведмідь ще живий?
Точно живий. Він же в проблемі. І ця банка, якби його не врятували, це його врятували. Наступне фото, це, оце, бачите, краєчок лодки видно, його врятували. Вийняли його з тої посудини. Він ще живий. Але він вже попав, що життя його буде приречене, звідти сам не викарабкається. Він сам забрався, він не викарабкається. От щось для мене це схоже з гріхом. Коли людина ще живе на землі, робить якісь справи, не померла тут відразу. Але коли ти збоку дивишся, чи більш масштабно дивишся, життя приречене. Бо виходу немає. І інші там десь моменти, коли спасали пінгвіна, він вже відплив від цього і на, на маленькій льдіни пливе. Він там не виживе на маленькій льдіни, йому треба десь ловити рибу, бути до іншому. Ще тут він живе, і скількись там часу, і не знаю, скільки пінгвін може без їжі прожити маленький, може дні, чи скільки він живе. Саме гріх. Він поработив кожну людину, і тебе в тому числі. І ось Йосипу говорить слова, говорить ангел. Прийде той, якого ти назвеш Ісус. Чому? Бо Він спасе, можете назвати своє ім'я, від їхніх гріхів. Від гріхів, яких, можливо, ніхто навіть не знає. І ви не сильно хотіли би, щоб хтось знав ці гріхи в вашому житті. Але гріх має наслідок. І людина, яка народжується з схильністю до гріха, вона точно туди попаде. Кожного. Це не десь там далеко. Це про вас і про мене. Про ваше і моє життя. І ось народився той, хто врятує вас, врятував вже вас і мене від наших гріхів. Не від того, що так склалася ситуація. Я тут не при чому. Я сам туди заліз, сам попав, сам винуватий і сам маю нести за це відповідальність. Але з'являється Спаситель і каже, твої гріхи будуть прощені. Я прийшов тебе врятувати. І ось головне питання людини, воно вже розв'язане. Відносини з Богом, вони відновилися. Коли прийшов Спаситель, врятував людину. Головне, це сталося. Відносини з Богом, вони відновилися. Я не знаю, коли в життєвих справах ви на деякі речі кажете головне. Люди, які старші, вони говорять, головне здоров'я. Е, ти десь там тихенько кажеш, і гроші вони. Здоров'я. Ти і гроші. Здоров'я. Бо буде тобі років через двадцять, і ти зрозумієш, що коли встаєш, я ще з одними людьми спілкуватися, кажу, коли найкращий час? А вони кажуть, тоді, коли встаєш і нічого не болить. І відпочив. От хтось живе в такому стані, що вже прокинувся і не відпочив, або щось болить. І ти розумієш, не пройде. От вже, вже воно не пройде.
А Костя тільки чекає. Я, я коли це почув, думав, може якось увільну так. Може вийде, що сімдесят чи скільки років я проживу, так не буде. Скоріше за все, так буде. І ось ключове, це в житті людини. Це вже забрав. Дальше твоє життя ти можеш будувати. Ось ти спасений. Саме ключове питання вирішено. Десь інший момент це про гроші. От були б фінанси, от вже є ідея, як її реалізувати, зробити. І тут можна взяти, тут зробити. Оце є, ну, основним. Основне для людини – це отримати спасіння, вирішити. І прийшов той, той, хто спас тебе і мене від гріхів наших. І ось далі просто таке звучить. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог. І ось ця друга думка, яка прозвучала, самому Йосипу прозвучала, Матвій це записав, і вона звучить до тебе і до мене. Ось сина породить і назвуть його Еммануїл, що означає з нами Бог. Це означає, це дуже гарна новина до тебе і до мене. З тобою Бог. Він народився для того, щоб перебувати своїм народом, щоб керувати цим народом. Його присутність вона міняє. З нами Бог означає, що Він присутній тут і поряд. І це міняє саму людину, міняє кращу сторону. Допомагає їй відновитися, допомагає їй розправити крила, бо поряд з нею знаходиться Бог. І ось народився, народилась дитина, яку назвали Еммануїл, що значить з нами Бог. Я теж хотів би, щоб ці слова з нами Бог прозвучали дуже особистісно до тебе і до мене. Бо від цього залежить твоє і моє життя. Від того залежить, поряд я з ним чи ні. Тільки в ньому є повне щастя. Тільки тоді, коли Бог знаходиться поряд з людиною в серці людині, тоді є повне щастя. Люди, які живуть в цьому світі, не знаючи Бога, вони не мають повного щастя. І їм треба ставити якісь речі, щоб це щастя десь там спереду було. Я не знаю, чи у вас таке було, коли вам треба кудись попасти, ви йдете туди, а там кажуть, там зачинено. Ти поняв, поняв, йдете далі. Ну, може, таки не зачинено. Я хочу це, це точно переконатися, що не зачинено. Ти приходиш, а там таки зачинено. Але цей момент, поки ти не взнав, що там зачинено, тобі дарує трошки надію. Ти таки трошки йдеш. От на, на п'ять хвилин я, ніби в мене метає, я там щось буду робити. Може, інший приклад.
І ми двадцять п'ятого лютого їхали з Києва в Рівне, і там бензину не було. Я пам'ятаю, ми зупиняємося на одній заправці, і там написано, прям написано рукою, бо не було часу роздрукувати, але, мабуть, таких, як я, було багато, які питають, чи є пальне, вона каже, немає. І там написано на картоні, пального немає. Але там сидить жінка. Я питаю, може таки є пальне? Я не знаю, як вона не розкричалась на мене, ну, бо я ж, мабуть, там якийсь тисячний чи десятитисячний, я не знаю, який. Каже, немає пального. Отак люди поряд знаходяться, ідуть, може, там. Ті, що пережили там, кажуть, немає. Там цьому щастя не приносить. Але людина, а може таки принесе це щастя. І багаті люди нещасливі бувають, і здорові люди бувають нещасливі, і молоді люди бувають нещасливі. Але от людини є така примарна надія. А може, якщо це досягну, то ти зараз буду щасливий. У мене є особистий приклад. Йшов я, я, ну, може не багато, але був в горах. І є, коли є туман в горах знаходиться. І ти йдеш, і ти розумієш, я йшов, я розумів, що там гора в хмарі, там нічого не буде видно. Навіть не йди туди. Але ти таки думаєш, ну я ж стільки ж приїхав сюди, прийшов, може там будеш йти. Я пам'ятаю, я йду, і люди спускаються. Я не знаю, чи цей випадок, чи інший спускаються. Ти такий, там щось видно. Вони кажуть, ні, не видно. Ти такий, ну, може мені буде видно. І такий йдеш, і це ще там, ну, може, я щось таке побачу, ну, обідно, що ж не видно, ну, обідно. І ти піднімаєшся, звісно, там нічого не видно. Ти не розумніший, ніж інші люди. Так ти такий самий. Але це короткий проміжок часу тобі ніби дає, а може там побачиш щось. Вони не бачили, я побачу. І так живуть люди в цьому світі. Без Бога. Думаю, що досягну часу, є короткий проміжок часу. А якщо це буде, я буду щасливий. І от поки досягають, тоді примара, що ось-ось це щастя буде. Ось відпустку получу і поїду туди. Приїжджаєш, ще поки їдеш в дорозі, вже там посварився з дружиною, вже туди приїхав недовольний. Де це щастя, яке так ждав півроку відпустку. Оказується, нема. То додому їду, вдома лучше. Добре, що хоч така приказка є. Може там буде. І ось люди так живуть. Але він дивиться той, який говорить, я буду з тобою. І коли ти будеш зі мною, коли я, ти дозволиш, що я панував в твоєму серці, то ти дійсно будеш щасливим. І тільки Ісус, який, який прийшов на землю, став дитиною, якого назвали Еммануїл, що означає з нами Бог, з тобою і зі мною. І тільки це дає людині повністю відчути це щастя.
Я би хотів, щоб ви це усвідомили, щоб ви десь це пережили. Я так запам'ятав дуже сильно приклад один. <clears throat> Я ще був підлітком, і одна людина з нашого району поїхала в Індію, і це її перемінило. Два тижні в Індії перемінило її більше, ніж, може, років десять, як він жив в Рокитнівському районі. Більше, дорослий дядько. І він каже, його питають, як він каже, я би хотів, щоб мої діти туди поїхали. У нього дорослі діти, діти багато батька. Ну, ну, таке, жити в багато батька є певні нюанси в цьому. Він каже, якби вони туди поїхали. І для нього це означає, що я говорив їм, казав, це не поможе. Але вони вийдуть з літака, заїдуть в якесь село, і те, що вони побачать, просякне їх. Вони прилетять додому, знову туди, але це справить на них враження, яке не можна буде стерти. Ось так само з Різдвом, коли це просякне тебе і мене. Народився Спаситель, який врятував мене, і він тепер є зі мною, все в моєму житті, він керує тут поряд. Треба, щоб ти це відчув. Зараз читаю одну хорошу книжку, маю дочитати, часу небагато, але маю її дочитати е, скоро. І вона перша, коли ти читаєш, там про подорож людини, яка поїхала в Ізраїль. І ти читаєш, і вже ця книжка для мене багато біблійних прикладів, з яких я проповідував. Я читав в інтернеті, вона так відкриває по-новому. І ось він розказує, як він спускається з Єрусалима в Єрихон. І він спускається по стежці, яка дуже небезпечна. Оказується, якраз через те, що вона небезпечна, то там і нападають розбійники, бо там їм дуже є багато куди заховатися. І він описує це, я це пережив. Я по-новому усвідомив оцю, те, що розказує Ісус Христос. Понятно, чого його тут піймали, понятно, чого тут не хотіли інші забрати, бо тут попробуй доберися. І він, ну, спускаються вони і приходять в місце таке для, там, де люди подорожують, і в такому ж приблизно місці десь цей самарянин лишив цю людину. І ця подорож на нього справила таке враження, що він описує, весь вечір всі тільки про те й говорили, про цю, про цього самарянина. Бо вони побачили, пережили, не заставляли. А він це побачив і пережив. І в його серці це запам'яталось. І навіть я, читаючи цю книжку, цю книжку, думаю, так, треба до цієї історії вернутися, бо так чуть-чуть, просто те, що він переживає, так чуть-чуть ти десь читаєш, і тебе це зачепило. Я не знаю, що треба для того, щоб ти ще більше усвідомив це Різдво. Ми, як християни, це знаємо. Знаємо, що для нас народився Спаситель. Але як важливо, щоб це було в нашому житті, так, знаєте, дуже близько. Бо прийняти його в своє життя – це не просто, знаєте, така дія, або прийняв, або не прийняв. Ні, це по-іншому. Ти прийняв, але є різні стадії. Як ти ще більше приймаєш, як ти про це більше роздумуєш, як це в твоїй пам'яті лишається. Чи це зростання? Я хотів би, щоб це Різдво нагадало для нас, нагадало для нас про те, що для нас народився Спаситель. І там, де в житті є проблеми, ми могли сказати, саме головне рішено, я спасений. Тут трошки небагато прорвемося. Може, трошки пошкутиля десь треба, трошки болить, але прорвемося. Бо Він врятував. І тоді, коли складно в житті, не шукаємо щастя без Бога, його немає. Бо якби людина була щаслива без Бога, не треба було б народжуватися Сину Божому тут на землі. Людина і так була б щаслива. Але Він не поряд для того, щоб ти і я був щасливим в своєму житті. Нехай це Різдво по-новому засяє в нас. Роздумуємо про це. Нехай наші розмови будуть, чи просто думки про це. Це принесе нам щастя. А Богові нехай буде слава. Амінь.